У цьому відео я покажу вам, як можна видалити задній фон на відео. Ми можемо це зробити декількома способами у вкладці Fusion та у вкладці Color. В цьому відео я покажу вам, як це зробити у вкладці Color. Обираємо наш відеофайл, переходимо у вкладку Color, а потім обираємо Magic Mask. Обираємо піпетку з плюсом та обираємо об'єкт на відео, який ми хочемо залишити. Обираємо кращу якість. Якщо ви не бачите виділення вашої маски, то ви можете натиснути ось тут. Перевіряємо, щоб всі елементи на нашій масці були гарно вибрані. І потім натискаємо ось тут Track Forward and Reverse. Для того, щоб вивести наше відео на прозорий фон, нам потрібно додати Alpha Output. Натискаємо праву кнопку миші у вікні з нодами Add Alpha Output. І під'єднуємо ось цей блакитний вихід ось сюди. Тепер, коли ми переходимо на вкладку Edit, в нас бекграунд видалений. Ви можете перемістити це відео на трек номер 2 і на перший трек додати будь-який фон. Якщо залишилися якісь питання, пишіть у коментарях. А в наступному уроці я покажу вам, як це зробити у вкладці Fusion.